Всім добрий день! Сьогодні хочу показати свій флокс. Ось такий у мене кущ флокса. Зараз розцвів у моєму палісаднику. Дуже гарно, шикарно виглядає. Ось я так відійду, подивіться, яка в нього величина, як він розрісся. Ну і вже майже всі суцвіття його розпустилися. Ось такого він кольору, підійду ближченько. Ну, це давній сорт флокса. Це флокс ще моєї мами. От, дуже мені він подобається. Він має такий виражений запах. От, і вдень пахне, і особливо ввечері. Ось такі квіточки в нього. Багаторічний флокс волотистий. Їх багато є видів флоксів, багато всяких кольорів вони є, і білі, і рожеві, і темніші, і бускові кольори. Є флокси, які цвітуть навесні. Це такі флокси, як шиловидний флокс, флокс Дугласа, флокс розчепірений. Ну, а звичайний волотистий флокс, він набуває е, пік свого цвітіння в нього всередині літа. Ось зараз він якраз буйство в нього, він, світ, він квітує, прям всі е, суцвіття від, вже квітують. Пишні суцвіття складаються в нього з окремих квіточок, маленьких таких. Він може рости високим, дуже вирости до півтора метра у висоту. Форми в нього цвітіння є різні, є куляста форма суцвіття, є пірамідальна, є конічна. Він росте, бачите, на таких прямих стеблах, які самі держать свій квітонос. Ну, зазвичай флокс ніколи не підв'язують. Я не пам'ятаю, щоб флокс підв'язували. От. Коренева система в нього мичкувата, поверхнева. В кінці літа, по осені, верхня частина рослинки відмирає і ми її зрізаємо. А навесні знову він пробуджується і починає розвиватися.
Він може рости як на сонці, так і на півтіні. На багатою органікою ґрунтах він любить рости. Висаджують флокс весною. Ось такі гарненькі суцвіття. Ну, звичайно, він потребує догляду. От, треба його прополювати і підживлювати, і поливати. Він е, любить вологу. Він любить вологу, щоб в нього коріння було постійно, ґрунт, щоб був е, вологий, не сухий. Е, Цвітіння в нього триває, ну, довго, десь більше, ніж місяць він може цвісти. Але щоб продовжити його цвітіння, то потрібно оці суцвіття, які вже відцвіли, акуратно зрізати. От. І тоді з пазухи листків виходять знову суцвіття, вони вже будуть мілкіші, ніж от зараз, але все одно він продовжить своє цвітіння. Ну, от в садових композиціях флокси виглядають дуже гарно. Вони поєднують у собі е, простоту і розкіш одночасно. От бачите, як він гарно, красиво, так шикарно виглядає. Квітує таким спокійним, приємним кольором. От такий флокс. Дуже гарний. В поєднанні з таким лілейником. Ось у мене тут він і флокс, і лілейник. Гарного всім дня! Дякую за увагу!